Доброго дня, мене звати Москва Мирослав, я студент групи ПМ43. І сьогодні я підготував курсову роботу з курсу надвеликі бази даних. Темою моєї роботи була розробка і аналіз надвеликої бази даних з використанням Microsoft SQL Server та Visual Studio. У мене був п'ятий варіант, де була моя предметна область – це виконання проєктів. Ця область охоплює процес управління проектами, обліку робочого часу виконавців, фінансові взаємодії із замовниками та нарахування заробітної плати. Ось, як ми можемо бачити на екрані, є моя ER-діаграма моєї бази даних. Так само основними таблицями якої є Projects. Тут зберігаються інформація про бюджет та терміни проєктів. В Employee і Positions зберігаються дані про персонал та їхні погодинні ставки. У Worklogs зберігається наша ну, головна таблиця, де фіксуються щоденні звіти про виконану роботу. І так само в Invoices зберігаються рахунки замовникам, а і в Salaries зарплати, ну, виплати працівникам. Ось. Ось, як ми можемо бачити, у таблиці Worklogs у нас є 550 тисяч даних, які є згенерованими. Це було вимогою. Ось. Тепер можемо перейти до процесу завантаження даних у сховище в Data Warehouse. Ось, наприклад, ну, я зробив сховище даних за архітектурою зірки. Ось. Спочатку дані очищуються, і потім запускаються потоки даних. Наприклад, ось тут добре видно, що я використовував лукапи для заміни бізнес-ключів на сурогатні ключі сховища. Derived column так само. Зараз.
Тут я використовував Derived Column для створення обчислювальних полів. Ось. Тут були conditional split для розподілу потоку даних. Також я реалізував механізм STD Type 2 для виміру співробітників. Зараз. Ось. Він дозволяє зберігати історію змін їхніх посад. Ось можемо запустити. Як ми бачимо, то процес успішно виконаний. Ось переходимо до куба. Ось у нас є 5 вимірів, серед яких є головний DimDate, тобто часовий вимір, де є рік, квартали, місяці, дні. Ось. Також на мові MDX ми реалізували складні обчислення. Наприклад, ось Year to date для аналізу накопиченого підсумку для порівняння темпів росту відносно минулого року. Ось в KPI я налаштував Productivity. Візуально він відображається через світлофор і сигналізує про виконання плану по годинах. Також ось завдяки налаштованим агрегаціям запити до куба виконуються миттєво. Ось. Ну, незважаючи на великий обсяг даних, то воно виконується ось миттєво. І останнє, що залишилось, це звіти. Потрібно було мінімум 5 різних типів звітів зробити. Ось перший. Ось як ми бачимо. Також додав параметр. Можна вибирати категорію.
Ось, і в кінці також total пише. Другий звіт — це була матриця. Матриця зарплат за роки. Ось. Третій звіт у нас був з графіками. Четвертий був для відстеження бюджету. Ось. І п'ятий звіт, в якому ми можемо розгортати менші звіти. Ось. Ось. І на цьому все. На цій курсовій роботі я спробував розробити комплексну BI-систему для управління проектами. Ось. Також спроєктував і наповнив базу даних, реалізував ETL-процеси для очищення та міграції даних сховища Data Warehouse і побудував OLAP Cube, який забезпечує швидкий багатовимірний аналіз з використанням MDX, і розробив систему звітів для підтримки прийняття управлінських рішень. Ось, на цьому все. Дякую за увагу.